Маркер подій на F M Галичина.
На декілька резонансних подій ми просто не могли не звернути увагу, але вони достатньо важкі в розумінні і у відчуттях, і в своєму, ну, скажімо, наслідках. Тому ми звернулися до нашого військовослужбовця Збройних сил України, експерта з питань нацбезпеки Івана Варченка. Пане Іване, вітаємо вас в маркері подій.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Нагадаємо, що нас можна чути, а можна і дивитися. Якщо ви на Ютубі, на нашому каналі еф ем Галичина, натискайте кнопочку наживо. І ми розпочнемо від дуже е, резонансної події. Це про міни, ці сто, е, горезвісні сто двадцяті. Величезна кількість мін, які були відкликані після скандалу, як наші військовослужбовці оприлюднили дивні відео. Та? З десяти мін дев'ять кудись вилітало або навіть не вилітало. Ну, одним словом, не працювали вони. Потім включилися експерти військові, нам пояснили, що виробництво було на, на самому старті, за, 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 ну, скажімо так, з бракованої одної із деталей, тому вони і не могли летіти і вибухати. Їх відкликали, все логічно, і ми думали, що система спрацювала правильно на абсолютно таку е, дику історію, бо це сотні тисяч е, набоїв. А потім виявилося, що є друга серія, і нам другу серію знову військовослужбовці показали, кажуть, повертають ті самі міни назад на фронт, при цьому поремонтували, як то кажуть, силіконом, і тепер, відповідно, не можна навіть доштукувати її, привести в бойовий стан. Це я так пояснюю, щоб люди, які ніколи не тримали цих мін в руках, щоб зрозуміли. От що з цією історією робити? Чому Міністерство оборони, в принципі, діє ось так, а не інакше?
Я не бачу зараз, як діє Міністерство оборони в, резуль-, в результатах, і мені б хотілося, щоб таких історій в Україні не було під час війни. Ми всі з покоління батьків і дідів, які на сьогоднішній день ще знаходяться на війні навіть значною мірою, так, не говорячи вже про дітей України незалежної, які воюють зараз, читали, звичайно, літературу стосовно Другої світової війни. Розуміємо, що одним із механізмів роботи ворога це є саботаж на підприємствах-виробниках в військово-промислового комплексу, що спеціально ми раділи тим, що довелося чи вдавалося антифашистів під, підмовляти на те, що ось вони організовували цей масовий саботаж на виробництвах, і таким чином не кожна німецька міна чи снаряд, яка летіли в там в бік чи то радянського бійця, чи то бійця військ союзників, не кожна з них вибухала, і, відповідно, це дозволило прискорити кінець нацистського режиму. Ми розуміли, що це добре, якщо воно працює на добро, і, звичайно ж, розуміли, що дуже погано було б, коли в союзників була така ситуація, або в Радянському Союзі була б така ситуація, яка б не, не давала можливість там знищувати нацистів. Зараз ми бачимо в Україні цю ситуацію, яка один до одного накладається. Тобто саботаж, нехтування своїми обов'язками і, відповідно, неякісний боєприпас, який загрожує життю бійця. Тут ніяких виправдань немає.
А ви бачите в цьому...
Жодних виправдань немає. І тільки жорстка позиція, жорстка позиція держави в різних інституціях, не унеможливлення того, щоб за допомогою чи адміністративних важелів, чи будь-яких інших е, важелів інформаційних можна було б е, забула, забалакати цю ситуацію, втекти від відповідальності. Це питання нації, це питання, зрештою, е, вкрай важливе зараз. І я розумію, що солдат на фронті на сьогоднішній день повинен бути впевнений, що в тилу нема тієї вражини, яка зараз робить все для того, щоб він був небоєздатним, недієздатним.
Пане Іване, а ви бачите тут ознаки саботажу?
Е, все, тут немає.
Ви, ви думаєте, що це умисний саботаж, чи це може бути просто е, оце, е, розгільдяйство?
Якщо на це немає відповідної реакції, якщо фронт не має е, міни якісної, то це точно ознаки саботажу. Коли ми говоримо про винятки, то виняток – це одна міна, яка внаслідок чи то технологічного збою, е, чи то якогось особового, особового фактору е, не спрацювала. Коли ми говоримо про серії, які не спрацьовують, е, тут питання вже до тих, хто приймав.
От.
І тут явно, і тут явно колективна відповідальність зараз, тобто і ознаки змови. Ознаки змови точно є.
А в цьому випадку як тоді та, як розкрутити цей клубок? Тому що ми думали, що після того, як оприлюднився цей скандал, далі все буде дуже чітко діяти. Тобто є міністр оборони, який за це безпосередньо відповідає, все, що йде до війська. Міністр, відповідно, проводить, є наказ, все простежили, прослідкували саботаж чи просто неякісні якісь там порохи, взривачі і так далі. Тобто якась деталь може. Але ми побачили дві, зовсім інші речі. Тобто спочатку проха, спроба це приховати, далі міністр сам просаботував, бо його викликали в, в парламент про це звітувати. Він не прийшов, чим порушує, в принципі, закон, бо в нас парламентський контроль в цьому випадку сто процентів мав би працювати. Ну, а на завершення, оце, власне, вишенька на торті, це відео від військових, які показали, що ці ж самі серію повернули назад. При тому ні, не зробивши абсолютно...
З вашого, з вашого дозволу, я б, я дозволю собі отут, можливо, дещо невиховано, але е,
Так.
Ті люди, які в тилу зараз знаходяться, громадяни України, громадянське українське суспільство, українська нація. Ви маєте можливість бути в деталях цих подій. Я дуже не в деталях цих подій через те, що маю ще й бойову роботу і різні бойові завдання.
Угу.
Так само, як і кожен солдат на фронті. Для нас важливий результат.
От.
Я не маю можливість копатися в деталях зараз. Я працював в правоохоронній системі і розумію, що це відповідальна робота, яка потребуватиме багато часу.
Угу.
Не маю зараз багато часу. Я розумію одне, що корпоративна, корпоративна етика якраз кожної корпорації, яка захищає Україну, полягає в тому, що паршиву вівцю треба виганяти, а не спробувати приховати її відповідальність. І тут питання от в тому, хто є хто зараз в цій системі, яка або почне займатися окозамилюванням у спілкуванні з українським народом, з нацією, і почне ховати цих паршивих овець, намагаючись так розмити відповідальність, зробити її якоюсь колективною безвідповідальністю, або реальна робота людей, які справді є патріотами України і зроблять від них залежне для того, щоб були притягнуті до відповідальності, але це в другу чергу мені вже потрібно. А на фронті мені, як і я маю на увазі, мільйонам солдатів українських, потрібна якісна міна, якісний боєприпас, який здатний вражати ворога і захищати власні позиції. От е, це має бути результатом. І коли винятки будуть, ми будемо говорити, виняток підтверджує правило.
Угу.
Коли виняток стає правилом, то це вже небезпека і це вже підстава для реакції. І правоохоронна система в частині Збройних сил так само має дати е, свої висновки і теж продемонструвати, хто є хто і наскільки швидко здатні провести це розслідування і не дати можливість, чи то внаслідок політичних, чи то внаслідок якихось бізнесових оборудок уникнути від відповідальності.
І ще є одна дуже резонансна в тилу, та, бо ми в, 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 реагуємо, бачимо, що це є реакція суспільства, яке не, ну, як то кажуть, не знає всіх нюансів, але знає, що така проблема існує у всіх арміях, у, на всіх війнах. Ми про аватарів, та, ну, в, про алкоголізм. Але просто несподівано випливла оця скандальна історія з двісті одинадцятою бригадою. Бачимо, що Державне бюро розслідувань вже почало слідство від Верхов... від Верховного главкому. Ми почули оцінки, відсторонені, відповідно, командири цієї частини, слідчі дії тривають, а ходить про абсолютно дурний відосик, який потім виклали, ну от аватарів наказували і карали, і от після цього відосику виникла здоровенна дискусія. Одні кажуть, що ну а що з цими аватарами робити? Оце я, до речі, деяких військових цитую, а інші кажуть, слухайте, ну не можна оці нестатутні звірства робити нормою українських збройних сил. І от на, на цих гойдалках якраз ми зараз перебуваємо. Тож якраз е, останні декілька хвилин я б хотів просто почути і вашу оцінку цієї історії, і що кажуть побратими.
Ну, якась мінорна у нас вийшла розмова сьогодні, але е, я розумію і прекрасно ми все це усвідомлюємо, що маленька радянська армія не переможе велику радянську армію. Якщо ми будемо чіплятися корінням за вчорашній день, день совєтського офіцерія, день нестатутних стосунків, день нецивілізованих стосунків, то ми будемо тяжіти до маленької совєтської армії. Чим скоріше ми позбавимося від цих рудиментів і атавізмів, тим більше у нас шансів буде з меншими втратами перемагати ворога. Тому зараз ми побачили образчик, зразок такий якраз роботи совєтського офіцерія в лучших традиціях совєтської армії. І в гірших традиціях совєтської армії, але в традиціях точно не українського війська. І що тут сказати? Тут е, я повернуся до того, про що ми з вами поговорили в першому питанні. Питання знову ж корпоративної культури і корпоративної честі і гідності кожного солдата і кожного офіцера, який знаходиться в цій системі правовідносин стосунків. Я на сьогоднішній день, попри те, що бачу доволі багато цих проявів, разом з тим розумію, що здорового зерна в українському війську, тих людей, які народилися в незалежній Україні, тих людей, які боролися і борються за незалежну Україну, які не дадуть прорости буйним цвітом будь-якому цій е, совєтщини в гіршому розумінні цього слова, хоча про краще розуміння в даному контексті важко його знайти десь, їх значно більше. Їх левина частина. І оці паршиві вівці, вони справді псують, псують, зрештою, весь колектив українських сил оборони. І я розумію, що з цим теж можна боротися і можна долати. Ні в якому разі солдат може бути покараний за не, не, але він не має бути приниженим. Саме український солдат – це людина, яка відчуває власну гідність і повинна відчувати, бо саме гідністю ми долаємо того ворога, який є уніженим і оскорбленим впродовж всього свого життя.
Пане Іване, бачите, ви, ви, може так і, і невеселі історії ми обговорили, але зате наші слухачі і глядачі почули важливі, от, власне, висновки і оцінки, з якими просто важко не погодитися. Ми в, в цьому випадку вам дуже вдячні, що ви змогли їх озвучити і пояснити, бо деколи емоційні гойдалки і інформаційні гойдалки в тилу абсолютно вивертають деколи події в іншому керунку. І тут дуже було важливо, що наші слухачі почули вашу думку. Пане Іване, дякуємо вам за участь в нашій програмі.
Дякую, хай вам щастить.
Це був маркер події. Ми говорили з нашим оборонцем, військовослужбовцем і експертом з питань нацбезпеки Іваном Варченком. До